Дивіться, що мені прийшло. Такі мімімішечки. Буду сьогодні пробувати зробити рамки. <laughs> Клас! Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, і е, сьогодні я хочу провести такий експеримент. Це в мене буде в перший раз. Ці два молди я купила. Хоча я собі купила спеціальну цю штуку, яку, з якої молди робить, але ще до цього не дійшла. І в мене є гіпс, і зараз я хочу спробувати. <laughs> Тож вирішила вам показати, чесно кажучи, не знаю, як це буде. Давайте спробуємо з одною, щоб я не переводила. Я не знаю, які мають бути пропорції. Хочу зробити зараз на око, чи в мене вийде, чи ні, я не знаю. Зараз долью водички. Скільки? Коротше, це просто повний этот експеримент, який, скоріш за все, зараз провалиться і не увінчається успіхом. Але, ну, треба спробувати. Я не знаю, скільки треба розводити, тому що на всі відео, які я дивилася, там у всіх різні якісь пропорції. В мене взагалі не гіпс, в мене така суміш будівельна. Не знаю, як її треба. Зараз оцю штучку помішаю. Може, треба було пензликом мішати, я не знаю. Типа, головний критерій був, щоб не було комочка. Не знаю. Мені здається, воно дуже рідке. Давайте ще досипемо. О, може, трошки краще. Трошки, мені здається, треба, щоб воно таке якесь в'язке було, ні? Бачите, яке воно зараз. Може, це дуже густе, не знаю. Якщо ви, якщо ви це робили і знаєте пропорції, ну, хоча я ж знову, для різної суміші різні пропорції, так? У мене суміш, ця суміш, що в мене, може, звичайно, дуже відрізнятися від тої, що інші люди роблять. Ну, зараз спробуємо. Зараз я його переколотю добре. Дуже добре. Може, треба якісь... І, до речі, я ще не знаю, чи треба мазати цю форму чимось, чи не треба, то що ті відео, що я бачила, там нічим не мазали. Так, давайте так, нам треба було так постукати, щоб пузирики вийшли. Мабуть, вона дуже густа, ну ладно. Ну що, давайте попробуємо. <laughs> Ну, з Богом. Не знаю, що, звісно, з цього вийде. Може, вон... Мені здається, воно якесь дуже густе. Так, нам, мабуть, треба ще води. Вибачте, я, я не впевнена, що воно нормальної консистенції, то що я бачила, як заливали, воно було рідше. А, Це якось дуже хвилююче. І потім ще треба по формі постукати. Так, я спеціально на стек. Давайте в наступну додамо ще цієї штуки. О, це будуть, мабуть, пузирі зараз. Цієї штуки додамо і слідущу форму зальємо густішим. Це, мені здається, не дуже удачно. То, що тут цей порожик дуже малий. Поняли? Ой, Боже. По-моєму, я роблю якусь фігню. <laughs> Ну, нічого. Експеримент. Ладно, давайте спробуємо все залити. Ну так. Ну да, тут ця форма трохи інша. Ну, подивимося, що з цього сохне, а я поки піду малювати портрет. Все, давай. Благословляю тебе на удачу. <laughs> Так, в мене тут ще є. Куди? Що б ще залить? Ну, у мене більше нічого нема. Через годину, мабуть, я думаю, подивимося, що з цього вийшло. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, щось вийде чи буде фігня. Так, ну що? Подивимося, що в нас вийшло. Зараз я це заберу. Так, зас... <laughs> Все, вийшло все очень плохо. <laughs> Не вийшло ні черта. А що робить? Хм. Надо якийсь уплотнитель, наверное. Бачите, не встигла взяти, воно розламалося. І що? Надо, значить, густий цей гіпс робити, да? Ну, це вообще, наверное, розвалиться. Ну да, це вообще все розвалилось. Ну, ось так от. Перший експеримент не обвінчався успіхом. Це треба вимить буде. Так, красива була прамочка, але... Угу. То я не буду заливати, я буду тоді... Я тоді намішаю густу цю штуку.
Капнем чуть-чуть води, зараз намішаємо, щоб я подивилася взагалі, як це, де я діла ту штуку. Чим я там мішала? Та ладно, ось любий пензлик візьму. Получається, треба дуже густий робити гіпс. А, а може, треба сюди якийсь додати дуже сильний уплотнитель. Або треба ось такий густий робити. А може, сюди якийсь клей треба додавати. Ну, в общем, я не знаю. Експеримент поганий. Надо, мабуть, іще туди щось додавати. Ну, таке густе, воно ж не зальється нормально. Бачите, цілу упаковку цієї штуки купила. Її прям советували, но получилася фігня. Ну, це, це ж теж получиться фігня, воно ж так не візьметься нормально, що ні. Це дуже густе. Може, воно таке і має бути. Ну, я бачила, що заливають прям таким тоненьким слоєм. Є в мене, звісно, догадки, що треба просто купити гіпс. <clears throat> Ну, тут цей гіпс, вони тут оці всі такі вещи для рукоделия, вони так дорого коштують. Ну, прийдеться, мабуть, його купляти. Ну, бачите. Фігня. Ладно, оставимо це. Подивимося тепер, що з цього вийде, якщо густіше його замішати. Покладу це сюди. Це поки заберу. І зробимо зараз ми розпаковку олійних фарб. Ех, не удався експеримент, ну нічого.